Програма підтримки домогосподарств реалізується Українським Червоним Хрестом на території Шосткинської міської громади за партнерства Шведського Червоного Хреста. Шосткинська громада розташована на північно-східних рубежах країни на відстані 40 км від кордону. У громаді мешкає понад 90 тисяч осіб, кожна третя людина похилого віку. 14% населення мешкає у сільській місцевості. Географічна віддаленість та територіальне розташування декількох адміністративних одиниць спонукали нас для створення онлайн-ресурсу з доступом до матеріалів програми, онлайн-тренінгу, онлайн-анкети, умов участі, плану використання коштів та прикладів їх складання. Для інформування потенційних кандидатів використовувались місцеві соціальні мережі та засоби масової інформації. Наш тренінг переглянули понад 800 разів, унікальних глядачів понад 700. Найбільшу зацікавленість виявили жителі міста Шостка. Кількість переглядів зросла у 10 разів після клікбейтної публікації інтернет-видання «Шостка Інфо». Незважаючи на те, що 50% кандидатів не відповідали критеріям, такий підхід дозволив широко розповсюдити інформацію. Як підсумок, від потенційних учасників отримано понад 300 анкет, а за підсумками ретельної селекції для участі у програмі було відібрано 150 учасників. Найбільшу зацікавленість до проєкту виявили родини з двома та більше неповнолітніми дітьми та працездатні пенсіонери. Одним з факторів, що спонукав відмову кандидатів від подальшої участі, це позбавлення їх державної соціальної підтримки, субсидій та виплат для малозабезпечених осіб. Основними ідеями для відновлення життєдіяльності домогосподарств учасники обирали сільськогосподарський напрямок. Водночас маємо різноманітність у сфері послуг – від ательє до сортування сміття. Командою програми проведені первинні моніторингові візити з метою оцінки вразливості домогосподарства та дослідження місця провадження діяльності. Охоплено 7 населених пунктів трьох старостатів та місто Шостка.
Для батареек.
Для батарейок у нас ми збираємо їх, але ми їх не утилізуємо, а відносимо там.
Давно вони цим займаються?
Этот человек, который занимается, кроме своей работы, занимается общественным трудом. Ему большая хвала и спасибо от всех наших жителей нашего подъезда.
Соняшникова олія.
Алюміній, ось жестяні, ось скляні бутилі, ось на металобрухт. Там ми хотіли бути аварійні, це ж аварійна є камера. Це в нашому підвалі.
Шосткинський район – це найвіддаленіша територія не тільки Сумщини, а й в країні. Програми з подібними умовами іншими міжнародними організаціями раніше тут не реалізовувались. Це один з факторів, що впливає на настрій місцевого населення. Шосткинська громада більш ніж на 80% складається з міського населення, але низька ймовірність впровадження подібних програм іншими соціальними партнерами стала передумовою для надання першочерговості сільським жителям. Географічно програмою покрито три найбільші старостати, де мешкає понад 45% сільського населення громади. Командою була проведена всестороння активна інформаційна кампанія з залученням всіх можливих ресурсів: засоби масової інформації, соцмережі, онлайн та офлайн тренінги, веб-сторінка програми. Кожен учасник мав змогу заповнити анкету онлайн і долучитись до програми, не виходячи з дому. Органи влади сприяли реалізації програми, але не нав'язували свою думку та не мали впливу на остаточні селекційні рішення. З переможцями конкурсу підписані договори про партнерство. Фінансування першої частини гранту відбудеться у березні 2024 року.